Добрий день, ранок, вечір чи навіть на добраніч. Сьогодні з вами я, Матвій, і моя вірна мишка прямо на екрані. Сьогодні мій перший дебютний відос, до якого я готувався, і зараз чогось безсенсовно абсолютно хвилююсь. Я вибачаюсь, напевно, за те, що якість може не найкраща, я подивлюсь пізніше на монтажі. Може, звук в мене жахливий, я вибачаюсь, пишіть в коментарях, якщо щось я зруїнив, можете підсказати. Сьогодні я буду грати вперше в житті, між прочим, якраз про це відео, вперше в житті буду грати в хеллоуінівський Team Fortress. Scream Fortress, якщо бути чесним. І буду трішки розказувати про себе. Ну там, капелюшечку, бо все ж таки ж відео про Team Fortress, а не про мене. <laughs> Чому я тикнув на... Коли я казав про себе, показував на гаргулю. Хоча я частково на неї схожий. <laughs> Боже, я такий дурний, я ввімкнув основний ігровий режим замість особу. Замість хеллоуінівського. Я попав на карту Mission Begins. Зараз давайте. Я потрапив фактично на перекрашений Double Cross, чи як він там називається. Я не дуже сильно хочу проводити тут багато часу. Але все одно трішечки пограти, бо відео ж все одно тематичне. Я не встигнув його потушити, мама. Треба взяти її ванку дії. Так у мене вже є ванка дії. Смерті. В чому проблема? Ми захопили ворожий intelligence, може все ж таки це такі люди, які хочуть вигравати, а не хочуть таунтити. Cry about it. Хай я його підпалив і він помер. Ха, он здох. Снайпер крутий. А де ворожі документи було втрачено? А їх там аж там було втрачено, мама, мені піцерія.
Я такий енскіл. Це партіка дима. Чи як це взагалі назвати? 5G інжектор. Пу-пу-пу. Спалити всім шпигунам дубці. А де він їде? А, він знизу їде. Бувся, блін. О! Він їде не знизу. По-по-по. Ну, тепер я буду знати, де він їде. Люди, підпирайте intelligence, а то тіні зараз повернуться обратно, блін. Дякую, друзі. Шпигунчик. А чого він масюпуська? В нього якесь закляття, напевно, так? Чи це всі? А, це на всі такі. Grass grow, sun shines, and brother, I hurt people. <laughs> Ну, не повернув intelligence, ну що за емодзи вони тут в чати, блін, присилають. Тільки бездіяльничних дуб. Ловіть. Cry about it. Тримайте! Мій кінець. Ось ці от цукерочні штучки. Так, до речі, поки я помер, хотів би, я ж казав, що буду розказувати про себе. Що я трішки пограв в хеллоуінівський режим, я за це вибачаюсь, бо по логіці ж по назві видно, що я нічого не знаю, але знаю хоча б щось, бо, ну блін, я грав, і я вибачаюсь, <laughs> знову ж таки. Я просто хотів спробувати пограти. Лови. Жахливо. Опа. Це паркурист, просто паркурист смерті атакує три. Пішов. В дубцю. Та й цей телепорт безсмертний, блін, як він так довго живе підпалювання смерті? <laughs> Підпалювання смерті.
До речі, якщо так подумати, не знаю, на що вам ця інформація, що я вже грав. Просто хотів поділитися, просто дуже хвилююся на своєму першому відео. Бо в мене є все для того, щоб зняти відео. Бажання, вміння, знання, але в мене немає одного, того, чого мені не вистачає прям дуже-дуже. Рішимості, так би мовити. О! Ніяк. Я думаю, я зараз тебе ще раз підстрибну і задоджу цю дрянь, але задоджили, єдине, кого задоджили, це мою дупу. Пу-пу-пу. Що тут відбувається? Що тут якісь партікли? Ва-ва-ва-ва-ва. Звідки і хто? І де? Хтось сказав телепортер down. Тоді це означає, що хтось є телепортер up! Мама. А де? А чому мені крити не дали? Дайте мені хілку, я не знаю, де найближча тут аптечка. Мама. Відібрав ворожий intelligence, боже. А, ми загубили ворожий intelligence. Давайте, люди, ви зможете. Я та зараз дав хелпану, це наш. А хто посмів, медик? А, у нас вже є одна дівчинка у нас. Ну як же ж. Ау. Я подумав, що він мені хедшот прописав, але він мені не хедшот прописав, тому як же ж відміняється? До речі, як, напевно, <laughs> всі, хто дивиться це чортове відео, змогли помітити, мій мейн — це піроман. Бо я люблю підпалювати всім дупи. Оп! Цікавезно. А це так працює? Мама.
Хтось посмів підібрати наші intelligence і робити їм в цьому проклятому житті нічого. I'm on fire! Ох! Я навіть не бачив, що це було. Боже, ця штука виглядає він ніби 8 біт Метатон. Хоча ні, більше як 8 біт. Блін, посилання на Brawl Stars, смотри, ти виглядаєш, ніби ти якийсь взагалі просто двухлетка. Ти сам знаєш, що ти школьник. Ну те, що ти ще є як двухлетка, це взагалі превосходно. Не знаю, використав наші цей spell. Та хто посмів підібрати наші intelligence? Зараз я йому дупу розчавлю, блін. The hell it's that Uncle Dane? Ні, це не Uncle Dane. Та пішов ти. Ау! Я його так. Навіть не я його так епічно підбив. Я скільки раз помер і скільки раз убив когось. На хранителя у таба, це, звісно, добре. Так смішно. Так комедійно навіть просто. Регдоль. Регдоль. Що я казів? Регдоль. Он як. Чудово. Превосходно, блін. Жахливо все в моєму житті. Ларі і Лорі. Так, хто це робить? Кому зайнятися абсолютно нічим? Що з інтернетом відбулося?
We have the enemy intelligence.
Їх взагалі прям не зупинити. Не зупиняємо квадроберші. І чого ми про. А, напевно, вони донесли цей intelligence. Хоча б ми зможемо закінчити цей раунд, бо я ненавиджу грати на захват захоплення прапора, хоча це intelligence. Я ніколи не буду називати це intelligence ами. Я зараз знайду іншу мапу, бо поки що я не хочу на цій карті грати. Якийсь новий режим, і якраз от. Ні! Я пропустив, я хотів подивитись сценку, а я її пропустив, я дурепа. Спеціально почав запись, щоб її подивитись і. А, який же янський. Мишка.
Як вони посміли штовхати цю дрянь! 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 Дякую, що ти гріх. Я вижив. Я обов'язково виживу. Я обов'язково спалю дупу цьому медику. О, мама! Оце професійно, оце професійно, оце непрофесійно. Чому інтернет підлагує? Що не так? Чи може це в мене щось з записі? Чи може в мене через те, що не знаю, в мене там Discord якийсь відкритий. Все перевірю зараз, все перевірю зараз, треба тільки то штовхати. Чому я так швидко говорю? Це неправильно. Хто зміг мене він стріляв більше. А ця дрянь хиляє? Вона хиляє, вона хиляє. Є.
The control point is being captured.
Секундочку. Так би мовити, розгрузив систему зараз, щоб зараз в мене все було причудово в цьому житті. І щоб зараз нічого не підлагувало, щоб моя маленька залізяка не підлагувала. Буду чесним, зараз не сильно щось помінялось. Але це все одно добре. Мама мія, мама мія, це прям, ну прям мама мія. Отак тут цій турельці треба. Тому що підлагало, блін, квадроберство. Редік. Ой, дивіться, я поштовхав. Ой, дивіться, я позахоплював. Ой, дивіться, я поштовхав. Все, помріть всі і зараз же. Ау, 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 ау.
Alert. Our control.
Скаути і поганий інтернет атакують 3. Ну, зараз я ще одну махінацію зроблю. Ну, тепер то ну просто повинно перестати глючити. Або ні. До речі, я тут чув, що тут скайбокс високий. Але я не в настрої зараз грати. За солдатика. Він мені, напевно, мій другий мейн. Ля-ля-ля і ля. Мама. Тут кубер заряд. Своїми п'яними хітбоксами хотів ще по ньому попасти. Ідіть в дупцю, до речі, не попав своїм гігантським масипуським хітбоксом смерті. Атакуй 3.
Ау. Снайпер.
Alert! The control point is being captured.
Весь цей час це був буст. Вибачте, я передумав. Все ж таки я солдат.
Move up, move up, move up!
Тут є якийсь типу рычаг? Чи що? Як це працює? <laughs> Вибачте, знову ж таки, назва відео що каже? Перший Геловін. Ля-ля-ля-ля-ля, я живий.
A gargoyle has arrived!
Душа гаргулії містична з'явилась лише для вас. Біжіть та заберіть її. У-у-у. О, тут є стрибки смерті. Опа. Жахливо.
Alert! Our control point is being captured.
Он як. Бемс, бемс, бемс. Поплачте. Пішов в дупцю, пішов в дупцю. Мене з усіх сторон. Дякую, медик. Я там когось, здається, добив. Я там, здається, чуть дупу розбив. Ні, вони зараз відштовхають до центру і тут стане небезпечно. Ні, тут стане небезпечно. Достатньо небезпечно. Ля-ля. Я попав по ньому. Ау. Ау. А. Без коментарів. Буст швидкості є. Спай!
Move up, move up, move up!
Не хвилюйся, друже. Такий help. Здається, він мені подякував. О, це так приємно. Я завжди всім дякую. За любої можливості, коли хтось теж дякує так само, як і я. Це так приємно. Що тут за прольот? Це тільки що був. У мене кошка кричить там на задньому. Кошка! Опа. Он як. Та пішов ти в дупцю. Ха-ха-ха. Нямка. Оце був я, звісно, скіловий парень.
Need some help here!
А, це.
Мені треба бустонути всіх, всіх. Поплач. Добре, їдемо, кому треба плакати, це мені. Ну, не пальці замерзли. Ну як же ж так?
The control point is being contested.
Сьогодні. Щось. Оце я професійно. Даш, ось цей от рік якийсь дуже холодний Геловін. Хотів сказати, може, це знак, щоб я пограв в Team Fortressівський Геловін, але це не має ніякого сенсу. Цей звук жахливий. Не дуже люблю таке творити. Просто треба було чимось рот зайняти.
Move up!
Ну, я щось взагалі постійно підлагує інтернет, цей так називаємо. Якось неприємно ця ситуація мені. Тримає крит ракету в дупцю.
Too slow, mortal! The gargoyle is gone!
Пішли всі в дупцю. Я вбив самого себе. Ні, не дайте, не дайте їм! Алло, алло, не дайте їм! Не дайте їм! Не дайте їм! Спина, я сиджу, як креветка. Да що ти, блін, тут забув, квадробер? Скільки людей наді мною домінують, блін. Як же ж неприємно. Але така судьба. Буде хранителем Лутаба час від часу. Ну, фактично, я вже є їм. І бути десь домінованим багатьма людьми. Це ж труп його, ну якби ж то я міг, якби ж то мені далі. Дали б можливість. Та пішли ви всі, блін, в дупцю. Та що ти, блін, тут забув? Пішов в дупу. Пішли ви всі, блін. Давайте, люди, штовхайте, ми зможемо це зробити. Я, може, навіть перестав бути хранителем Лутаба за це життя. Форгор.
Move up, move up, move up!
І що ж воно робить? Он як. Крутяк.
Alert. Our control point is being captured.
Чому ця штука вважається як point? А чо ніби мені два? А не одна? А, там вже була ця, господи, тиква.
A gargoyle is somewhere on the map.
Мені так подобається голос цього маразмуса. І такий скрипацой! Пішли ви всі, блін, в дупцю. Мені кінець, боже, який же мені він кінець. Вова! Та що ви мені, блін, закидаєте всякими дряньками смерті? Дрянька станька, дрянька станька! Нямка? Дрянька станька. А я захоплюю, а я захоплюю, а ой, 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 як неприємно, а я захопив point, і я його штовхаю, і я стрибаю, і я помираю, мама, мама, мама. Боже, як круто, що я все життя фактично готувався до цього моменту. Я обожнюю коментувати щось, я завжди ніби уявляв, що зі мною є якась аудиторія чогось, шизофренія в мене, напевно.
Чого ти прийду?
І тепер, коли я справді можу стати ютубером, мені цей скіл дуже знадобиться. Ой, привіт! Ой, привіт! Он як я помстився твоїй дупці. Як же ж неприємно. Он як, так би мовити, он як. Істинний он як, істинний прям. Ультимативний. Все, мені кінець. Боже, який же мені абсолют кінець. Ну просто тут стати не хранителем лутабу достатньо складно. Але все одно я нормальні кіли зробив. That's the way I do it. That's the way I do it. Хум. Не знаю, на що мене напало. На що? Що на мене напало? Бемс. Behind me. Behind me. Ну, будучи чесно, все ж таки це повинен бути скіл, що з цієї штучки вміти стріляти прямо на головешку. Будучи чесно, мені здається, ну може пізніше, але найближче, типу, ще. Ледь не забув.
Найближче там, не знаю, годин 100 мого геймплею в Team Fortress 2 мені навряд чи пізнати, як працює цей хедшот проклятий. Ой, мені це знадобиться. Дякую. Резко H. Різко H. Різко Sage. Та ти взагалі обнаглів, блін. Медик. Он як. Ой, це як нам знадобиться. Ой, як це нам знадобиться, то. А якщо вони зараз нормально не захоплять point, а ми можемо виграти навіть. Ой, а ми можемо виграти навіть. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а як то добре стало. Тепер жити в цьому житті то починає то бути. Мама мія, треба встигнути до них прийти якнайшвидше, щоб з критами їм понадавати по мордахам. А, зараз буде. Я думав, вони дадуть овертайм, щоб всі підійшли і змогли їм нормально рознести дубці. Де ці ваші так називаємо лохи, яких треба знайти? Я не встигну дойти до лохів. На тобі, на тобі по дупі. Так от йому прям по дупі снайперського. Поки він пиво п'є, я йому по дупі надаю. Який дружелюбний. <laughs> Мені цікаво, як це працює. Напевно, коли ми захоплюємо ту половину. Не знаю, як це все ж таки працює, будучи чесним.
Alert. The control
Я вже такий старий просто дід діду. Вінджау. Ай-яй-яй. Ну, критований тому що був. Цікаво, це чутно на записі, бо в мене там кошка вау-вау-вау, блін. Дубце обнаглівся. Але мені подобається цей режим, я в нього, якщо б мені дали б можливість грати на нього на постійній основі, я б в нього час часу грав би. Тому, будучи чесним, I like it, I'd like it. А він професійний прям, він прямо ербластить не гірше, ніж... Навіть краще, ніж я. О, ви не бачили, як я ерблащу, але повірте мені на слово, він все ж таки робить це краще, ніж я. Добре, він робить це так само, як я, бо тричі йому стрільнули за одну секунду. Ой, привіт! Ой, яка невдача відбулася там в нашому житті, що ви аж не скиснути не захотіли. Бемс! Ну, до грання. Буде чесний баланс. Око за око.
Зараз я дав рекламну цю от штуку око за око. А чого він стоїть? Втикає. А, он як. Я то думаю, чого так мало людей. Ну це все пояснює, но я навряд чи дограю цю катку. Бо з 20 людьми і. Ого, він так. Не дуже розумію, як він це, звісно, робив.
Mission ends in 10 seconds.
Що мені тут випало? Сонце на пальчик.
3, 2, 1.
Please don't cap. No.
You failed.
А. Оце від цих невдах.
Competition begins in 10 seconds.
Ну, напевно, очевидно, що зараз буде так називаємо. Все ж таки я подумав, подивився на час, на те, на все, і зрозумів, що мені треба вже закінчувати. Я не знаю, який вийде монтаж, але сподіваюся, він вийде гарним. Ну, що мені сказати в цьому житті? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підтримуйте мене, будь ласочка, і може, якщо якісь є мінуси, знову ж таки пишіть їх в коментарях. А всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!